Університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. В цьому ефірі ми поговоримо про те, чому буває так, що ми ходимо по колу. Як відбувається, що ми застрягаємо, ми починаємо, зупиняємось, повертаємось назад, картаємо себе за те, що зупинилися, знову починаємо і знову зупиняємось, повертаємось назад, знову картаємо. Цей цикл, мабуть, знайомий багатьом. І якщо вам теж це знайомо, то ви точно не самі, і я пропоную нам разом розібратися, як вийти з цього кола. Сьогодні ми поговоримо про внутрішні бар'єри, які не дають нам вирватися з цього кола, і як м'яко почати ці бар'єри обходити. Почнемо з чого. Згадайте, як це виглядає для вас. Наприклад, ви вже стільки разів намагалися щось змінити, починали щиро, натхненно, але через деякий час все зливалося і ви знову опинялися там, де були. Або, можливо, ще нижче, із відчуттям провини. Ну, про що ми можемо говорити? Є люди, які намагаються схуднути до літа. Можливо, ви один з таких там чоловіків чи жінок, які думають, о, зараз вже буде тепло, якось треба привести себе до форми. І ви починаєте там правильно харчуватися, починаєте слідкувати за собою, займатися спортом. Якийсь момент це спрацьовує, а потім, може, якийсь тортик, а може, якась інша смакота, і ви зриваєтесь. Кажучи собі, ну нічого страшного, ну один раз, воно нічого ніяк не вплине, ви зриваєтесь знову, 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 знову. Через певний час помічаєте, що ви стали ще більш огрядним чи огрядною, ніж були. І ви питаєте себе, ну, що зі мною не так? Моя відповідь: з вами все гаразд. Просто вмикається певний захисний механізм. Це називається внутрішнім бар'єром, який часто працює автоматично, як певна програма. І завдання цього бар'єру – зберегти стабільність, зберегти звичний стан, але ціна цієї стабільності – ваше зростання, яке ніколи не станеться.
Чому важливо розбиратися з бар'єрами? Чому важливо пройти крізь них, керувати ними? Тому що бар'єр – це не ворог, це перше, що треба усвідомити. Це наша внутрішня частина, якийсь кордон, який колись нас захистив, можливо, від помилки, можливо, від болю, можливо, від приниження, розчарування. Один мій клієнт розповідав мені, що мама з дитинства вчила його в ситуації, коли важко, <clears throat> казала: синочку, ти просто нормально поїси та лягай спати. Як то, знаєте, російською кажуть, утром вечором мудренее. І тепер він вже доросла людина, він заїдає ті ситуації, які пов'язані з розчаруванням, приниженням, помилками. І йде такий сон, напівсон, напівмарення, дивиться просто якісь тіктоки, отримує легкий дофамін. Тому що всі ситуації, там помилки, болю, розчарування, приниження, які, можливо, спіткали людину на спробі вийти на новий рівень, сприймаються мозком вже як небезпека. І мозок включає саботаж, відкладання, сумніви, страх, потребу в захисті, безпеці. Це і є внутрішнє коло. І поки ви не розумієте, як воно працює, з нього не вийти. Для того, щоб навчитися виходити, ми сьогодні розглянемо кілька вправ, а перед цим у мене до вас питання, якщо для вас здається важливим ця тема, важливою ця тема, будь ласка, напишіть про це, напишіть, як це відбувається у вас, як ви ходите по колу, чи було у вас таке. Напишіть в коментарях, підтримайте цей ефір для того, щоб більшість людей дізналися, як можна справлятися з такою ситуацією. І більше людей подивилися, можливо, ті вправи, які я дам. Отже, вправа перша. Вона називається «Мій цикл». Подумайте про якусь одну ситуацію, де ви ніяк не можете зрушити з місця. Наприклад, ви хочете змінити роботу. Ви збираєтесь, починаєте, там шукаєте щось, а потім, та ні, ну, краще залишу, як є. Або ви хочете почати якийсь проєкт. У вас є якась ідея, ви ходите з нею, там, проживаєте, і вам цікаво, а потім думаєте, та ні, ну нехай буде вже як є. Може, ви хочете заявити про себе, сказати, я достойний кращого чи достойна кращого, я маю отримати більше від життя.
А потім думаєте, та не треба висовуватись, не треба якось показувати свої амбіції, бо може комусь це не сподобається. Може, ви хочете вийти на новий рівень в стосунках, але страхаєтесь сказати своєму партнеру, чоловіку, дружині, з тим, з ким ви у стосунках, сказати, що ви хочете. І думаєте, та ну, краще залишити, як є. Отже, можливо, про ці приклади, зміна роботи, початок якогось проєкту, заявити про себе, наважитись вийти на новий рівень в стосунках, може, якісь ваші ситуації. Візьміть аркуш паперу і опишіть свій типовий цикл. Він завжди буде мати кілька кроків. Перший крок – щось запускає цю дію, цю ідею, там, змінити роботу, почати проєкт, заявити про себе, наважитись на щось в стосунках. Щось запускає. Напишіть, що саме запускає ці думки, ці дії. Друге. На якому етапі щось вас зупиняє, виникає цей бар'єр? Можливо, це відбувається майже відразу, ви починаєте себе критикувати, казати, та ні, не треба. А можливо, певний час ви просуваєтеся, можете робити якісь кроки, там, наприклад, гугліть якусь іншу роботу, де можна отримати більшу реалізацію, чи починаєте тренуватися в публічних виступах, щоб заявити про себе. Отже, на якому етапі зупинка? Третє. Що ви відчуваєте в той момент, коли ця зупинка виникає? Можливо, це буде прям відчуття в тілі, що ви вперлися в якийсь такий бар'єр, прямо щось зупиняє вас, не дає рухатись далі. А в когось це можуть бути слова самому собі, тобто може бути відчуття, може бути слова та облиш, зупинись, не треба. А в декого, мій клієнт один розповідає мені, що прям от, як перед очима стоїть якась стіна. Отже, що ви відчуваєте? Що у відповідь на цю зупинку ви говорите собі? Як ви пояснюєте собі? Як ви раціоналізуєте, чому ви зупинилися? Кожна людина, яка стикається з бар'єром, яка попадає в це коло, вона починає з собою розмовляти, вона починає собі пояснювати, раціоналізувати свій бар'єр, зупиняти себе.
виправдовуватись перед собою. І останній крок, останнє питання: як ви повертаєтесь назад? Отже, ще раз кроки. Що запускає дію, на якому етапі зупинка, що ви відчуваєте в цей момент, що ви говорите, як ви пояснюєте собі, і як ви повертаєтесь назад. Це вже ваша мапа. Це вже орієнтир. З неї почнеться вихід. Напишіть мені, хто зробив цю вправу, може, у когось є вже якісь осяяння, якісь думки. Ірина Кирилова пише, є своя зона комфорту, і тільки коли вихід з неї починається ріст. Так. Хто написав? Поставте, будь ласка, там якийсь плюсик, якщо ви ці кроки осмислили, написали. Я ще звертаюсь до всіх, поки ви якось осмислюєте це все. Кожного четверга в двадцять один нуль нуль я виходжу в ефір і державною мовою даю якийсь актуальний такий своєрідний міні-тренінг, який дозволяє вам отримати технології для того, щоб просунутися далі. От мені пишуть: сину шістнадцять років, завжди сваримося, я мама контролер, другий етап даю задній, третій етап злість. Аналіз мій, е, я стараюся, а він не щасливий. Як бути? От. Отже, ви, ви не написали перший етап, да? Що у вас на першому етапі, перед тим, як ви даєте задню? Напишіть це, якщо ви готові. І тоді ми зможемо проаналізувати. Отже, ви записали ці п'ять кроків. Тепер друга вправа. Що насправді мене зупиняє? Вона так і називається «Чого я боюсь насправді?». Зосередьтеся на точці зупинки. <clears throat> Це другий крок. От щось ви запускали дію, а потім ви зупинилися. І запитайте себе, якої саме небезпеки в цей момент я намагаюся уникнути? Це не мають бути загальні відповіді, це мають бути точні відповіді. Наприклад, я хочу заявити про себе, але боюсь, що мене будуть висміювати, будуть насміхатися наді мною. Я хочу наважитися вийти на новий рівень в стосунках, але я боюся, що буду виглядати смішно, якось ніяково.
Або я хочу змінити роботу, але боюсь, що може виявити, що я не такий, не така вже і цінна, як мені здається, для наступного роботодавця. Це є ядро бар'єру. Це те, що вас нібито захищає, але не дає рости. Отже, я хочу, але боюсь. Я хочу, але мене зупиняє. Подумайте про це, та? Які фрази лунають? Кому зрозуміла ця ідея, поставте, будь ласка, одиничку. Оля Кирилюк пише, у мене так в стосунках. Після розлучення п'ятнадцять років тому було кілька відносин, навіть більш-менш тривалих, але це щоразу були стосунки на відстані або такі, що стають тільки дружніми. Що вас зупиняло, Оля Кирилюк? Щоразу ці стосунки не мають перспективи, я така, ну все, буду сама до кінця життя. Та, і розчарування. Щось зупиняє вас, так? Ще раз, починається рух, щось вас зупиняє, спитайте, чого я в цей момент боюся? Від чого я себе намагаюся убезпечити, коли виставляю цей бар'єр? Віднесіться до цього бар'єра з вдячністю. Це щось таке, що намагається вас зберегти. Так само, як люди будують собі дім, де є стіни, стеля, там, підлога. Це якось нас захищає. І нам не треба зносити ці стіни, треба зрозуміти, де двері, як вийти. Поставте одиничку, кому зрозуміло це і хто зміг відповісти для себе на це питання. А я поки дам наступну вправу, яка продовжує роботу з собою. В той момент, коли ми знаходимо цей бар'єр, який нас захищає, але не дає зростати, ми робимо вправу, що я можу дозволити. Ми не знищуємо бар'єр, ми з ним домовляємось. Спробуйте так написати: я дозволяю собі оце, навіть якщо, ну, я дозволяю собі те, що я хочу, навіть якщо станеться те, чого я боюся. Отже, така фраза «я дозволяю собі», далі говорити свої слова, навіть якщо станеться, і кажіть те, що вас ніби зупиняє. Наприклад, я дозволяю собі спробувати, навіть якщо це буде не ідеально. Або я дозволяю собі зробити крок, навіть якщо не відчуваю себе готовим на сто відсотків. Я заявлю про себе, навіть якщо хтось буде насміхатися.
Це новий внутрішній контракт. Це контракт на розвиток, а не на виживання. Що відбувається, коли ви говорите собі таке? Коли ви кажете дякую цьому бар'єру і дійсно вдячні за те, що він захищає, але гнучко проходите далі. Далі в розвиток. Безпечний розвиток, де бар'єр вас продовжує захищати. Але ви можете рухатись далі. Напишіть, поділіться в коментарях, навіть якщо ви дивитесь запису. А я рекомендую всім підписуватись на мій YouTube канал, для того, щоб ви могли отримувати інформацію, коли відбуваються ефіри. Я вже казав, що вони кожного четверга, але, але, можливо, вам потрібні якісь нагадування, щоб не забути, бути в ефірі, задати свої питання, мати можливість поспілкуватися вживу. Так, давайте подивимось, що ви написали. Кому зрозуміли, зрозуміла ця вправа, да, контракт з собою, вправа, що я можу дозволити собі, поставте, будь ласка, цифру два. І, можливо, от я, знаєте, згадую Френка Фаррелі, якого я постійно питав, як можна навчитися працювати настільки класно, настільки ефективно, настільки яскраво, тонко, елегантно. Він казав, дивись мої відеозаписи сто або двісті разів. Можливо, комусь варто подивитися цей ефір знову, почути ці вправи, почути ці питання, які я задаю, відчути цей такий онлайн-коучинг і пройти все ж таки трохи далі за цей бар'єр. А можливо, комусь треба просто отримати роздуми після ефіру і задати собі кілька питань, зробити собі такий самокоучинг. Оці, оці питання можуть бути такими. Яке коло я проживаю знову і знову в житті? Що запускає цей цикл? Чого я уникаю, хоча дуже хочу отримати? І останнє четверте питання, що я хочу і можу дозволити собі тепер? Бо ваша нова реальність починається саме з цього дозволу. Дозволу на розвиток.
Ще раз, питання для самокоучингу. Яке коло я проживаю знову і знову? Що запускає цей цикл і що його зупиняє? Чого я уникаю, коли я зупиняюсь? І що я хочу і можу дозволити собі тепер, коли я розумію, від чого я захищаюся, і розумію, що я хочу. Кому зрозуміло, поставте, будь ласка, трійку, зробіть цю вправу самим собою, задайте собі ці питання. Наостанок я хочу дати кілька ідей, які ви можете так, на осмислення взяти. Перша ідея – бар'єр не проблема. Навпаки, це знак, що ви готові рости, тому що ви в щось вперлися, значить ви зростаєте. Коли людина не зростає, вона не впирається ні в що. Черчилль казав, що можна спиратися тільки на те, що тобі опирається. Отже, перша ідея – бар'єр не проблема, це ознака, що ви почали зростати. Друге. Так, іти в нове страшно, бо воно нове. Але йти в нове – це нормально. І можна йти туди з цікавістю, з позиції дослідника, а не з позиції людини, яка приречена просто ховатися від кошмарів, які сама собі надумала. Іти в нове страшно, але нормально. Йти туди з зацікавленістю. Поміняйте страх на цікавість. Нехай це стане пригодою. Отже, нове може стати пригодою. І третє. Головне в роботі з бар'єрами – це не боротьба, а м'який, стабільний поступовий рух. Крок за кроком, кожного дня, як в спорті, просто робите, робите, робите. Через якийсь момент ви усвідомите, що бар'єр вже десь далеко позаду. Ще раз, бар'єр не проблема, не проблема, а ознака зростання. Іти в нове можна з цікавістю, як в пригоду. І третє, головне не боротьба, а м'який стабільний рух. Ну, а для тих, хто хоче трошки більше дізнатися про те, як працювати з цим, якщо ви хочете перейти з точки «я застряг» чи «я застрягла» в точку «я дозволяю собі жити по-іншому», я запрошую вас в перший день літа, першого червня, на майстер-курс, який буде з другої до сімнадцятої, з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Робота з бар'єрами, обмеженнями та переконаннями.
Що там буде? Це буде глибока робота з вашими особистісними внутрішніми блоками, зі стереотипами, з страхами. Там будуть коучингові інструменти для зміни мислення, і там буде новий рівень дозволів, такий прохід в простір внутрішньої згоди діяти. Є реєстрація за посиланням під цим відео. Телеграм-чат для групи вже відкритий, там вже є, здається, більше десяти людей. І ви можете поспілкуватися з ними. Це ті люди, з якими ви зустрінетесь в перший день літа. Ну і ще, якщо ви хочете ще більше, не просто там три години такого розвитку, звичайно, наповненого, гарного, ефективного, а якщо ви хочете дійсно глибинну роботу, таку тривалу, то є ще курс, який стартує у нас раз на рік. Це курс для тих людей, які хочуть стати коучами, курс коуч-практик. І якщо ви хочете не тільки прийти до змін самостійно, але навчитися працювати з іншими людьми, отримати нову перспективну професію, яка дозволяє розуміти себе глибше і володіти професійними інструментами змін, навчання, зростання, я запрошую вас на курс «Коуч Практик», який стартує тринадцятого червня. Формат онлайн, жива робота, практики, супровід, група з різних країн. Група вже набрана, все відбудеться обов'язково. І цей курс підійде вам, якщо ви хочете освоїти коучинговий підхід. Можливо, ви вчилися десь коучингу, можливо, щось про нього чули, можливо, ви зацікавилися. Можливо, ви вже працюєте з людьми як тренер, як консультант і плануєте розширити коло своїх інструментів. А може, ви просто хочете перезапустити своє життя через інструменти, а не через таке підштовхування, насилля над собою. Можливо, ви хочете зростати м'яко і природньо. Всі деталі під відео. Ми так само вже сформували групу для тих, хто хоче вчитися, вже записався вчитися на цей курс. Ви так само можете поспілкуватися з ними і ще потім поспілкуватися з тими десятками, вже сотнями людей, які пройшли ці курси в мене за двадцять, навіть більше, ніж двадцять років. Це люди з усіх країн, вже успішні, зі своїми власними консалтинговими бізнесами, просто з бізнесами, керівники, які застосовують коучинг там в різних країнах. Це велика спільнота, яку ми називаємо ЗЕЛЕНІН Space, яку я вас запрошую. Ну а зараз я дякую, що ви були в ефірі. Пам'ятайте, що ви не, не поламані. Ви просто дуже довго намагалися вижити замість того, щоб жити. А зараз ви можете Зараз вже час дозволити собі жити і вийти з кола. Давайте подивимось. Ірина Кирилова пише: дуже вам дякую, приписали і стало зрозуміло, на якому етапі просідаю, розуміння, що прагну більшого розвитку фінансів і так далі, страх до нового, третє, зупинитись, споглядаю за собою аналіз. Так, я чекаю на вас, якщо ви хочете, Ірина, дізнатися більше і пропрацювати. І чекаю всіх в просторі Coach Space, в просторі сильних, вільних людей, які хочуть ставати ще більш сильними, потужними. Натисніть підписатися, щоб бути з нами в наступних ефірах, і до зустрічі на майстер-курсі або на великій міжнародній програмі «Коуч Практик». І ми можемо бути разом на цьому шляху виходу з дня сурка, виходу з кола, спіраль еволюції. Я завжди кажу, що коучинг – це те, що дозволяє перестати ходити по колу і дозволити собі зростати по спіралі. На все добре. Я бажаю всім осмислити себе, наповнити себе і здійснити себе. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. До зустрічі!